Сьогодні зранку ми були на вулиці Інститутській, куди прийшло кілька груп людей для того, щоб вшанувати пам'ять полеглих під час боїв на Інститутській двадцятого лютого, коли розстріляли, власне, більшу частину Небесної Сотні. Сьогодні ми перебуваємо просто зараз у Кабінеті міністрів України, де от-от розпочнеться спільний брифінг представників Міністерства оборони, на якому розкажуть нам нарешті про ті заходи з посилення і поліпшення мобілізаційних умов, поліпшення постачання різних тих чи інших речей для наших солдатів на сході, і тих, кого будуть мобілізувати, їх забезпечення теплим одягом, камуфляжем та іншими речами. Трохи пізніше, о вісімнадцятій тридцять, розпочнуться масштабні масові заходи на Майдані Незалежності та прилеглих вулицях. О дев'ятнадцятій годині буде загальнонаціональна хвилина мовчання. У цих заходах візьме участь і президент України, і прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, і Еспресо ТВ буде транслювати для вас це все у прямому ефірі.